Hello, Friendly, з вами Деніс Френдлі. Надіюся, що камера штатива не випаде, бо вона там, як доторкнувся, я був у ресторані, воно так впруньк і вилетіла, та, якби з пружини злетіла. Зараз ми попробуємо такі мілк-бургери. Молочні бургери. Ось такі з мі млеком і з какао, з молоком та какао. Та. Тому такі справи, поїхали до заставки цього відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати, одним словом. Та е, milk, milk бургер, е, молочні два бургери з молоком та із какао, као, као. Давайте з вами <laughs> реагувати. Та, одним словом. Це все вас чекає незабаром. Оце все. А зараз молочні бургери. Так, поїхали. Е, як би їх відкрити? Треба ножика помічника. Ну, я вроді знаю. Ось так. Не виходить. Чекай. Не дуже файно запечатано. Добре, я напевно не справлюся. Та я пішов по ножик.
Ні, варена ковбаса така, як була в Типу, хліб, хліб, майонез і та ковбаса, і ще як є помідора або огірок. Є то добре, а вже як підгорить, то вже буде одна. Така собі, знаєш, це я дешева ковбаса. Але така холодна є, як та ковбаса.
Угу.
Мені до тебе не встиг.
Так. Бургер, бургер, бургер. Молочний. Чекай, як це пробити? О! Та-дам! Так. Тоже брали це в Ашані, тому такі справи. Так. Ага, ось таке. Молочний бургер. Так. А, добре, бо то ти його не відкриєш. Ось тако виглядає. Поїхали їсти. Ммм, шоколадне.
Але то ні, тебе надоїло. Але з тими мені добре їхати. Шукай косу.
Щось забагато зараз є все. І чіпси, і міньйони, батончики, тепер ще це. Правда, ви дивитесь в різні дні це, але я все це зараз знімаю.
Ось такі справи. Щось камера знов нерівно. О, вроде все нормально. Угу. Ну, вроде непогано. Можна і дев'ять теж поставити. Так. Так. Хм, інтересна, звичайно, упаковка. Так, ось такий. Поїхали. Це смачно? А з кавою це буде дуже смачно.
Які, а які ми
Та теж можу поставити дев'ять балів. Ні, хоча б я би поставив вісім з плюсом, бо тут шоколад, але... Та ні, нормально, добре, хай буде дев'ять балів. Угу, супер. Добре, на цьому все. Непогано, з кавою це буде ще смачніше і більше, може навіть дев'ять з плюсом, може й до десятки, не знаю, десять балів, не знаю. Ну, поставив дев'ять, непогано, ніжне. Може бути приємне, так. Добре. Ну, приємне, та нормально. Коротше, на цьому все. З вами Денис Френдлі. З вами був Деніс Френдлі. Все скоро вийде на каналі, але я вже зараз це не буду знімати, бо то вже не годен там. Та, тому такі справи. Поїли супер. Дивіться, яка у нас тут погода. Так, ой. Та обережно. Сьогодні сонячно, файно. Чудово.
Денис, хочеш дати?
Коротше, на цьому все. Гарного всім дня чи вечора, не знаю, хто це дивиться. Всім пока-пока, бувайте, йоу. Поїли супер. Супербургери клас.